Але чи все погано було в Конституції дев'яносто шостого року? Насправді ні. Нам треба з чимось порівнювати. І порівняно з російською моделлю, яка е, діє в Російській Федерації, е, ця модель, яка була в Україні, навіть за Кучми, навіть за Януковича, вона була набагато демократичнішою і збалансованішою, ніж вона була і є в Росії. І за Єльцина, і за Путіна. Чому? Російська Конституція була прийнята в дев'яносто третьому році після обстрілу парламенту, і вона при-, приймалася не в парламенті, вона приймалася на референдумі. Парламент не брав участь в схваленні Конституції. Натомість українська Конституція, вона була схвалена в парламенті. Да, Кучма тиснув, але все одно, щоб це схвалити, потрібна була тоді згода більшості, конституційної більшості в парламенті, тобто триста голосів. І е, тоді, значить, це були складні дуже переговори Кучми з спікером тодішнім Морозом, з комуністами, з націонал-демократами, рухівцями, але вдалося знайти оцю от компромісну форму. І оскільки Конституція була схвалена в парламенті, то це означає апріорі, що ця Конституція була збаланс, достатньо збалансована. А саме, можливість президента на розпуск парламенту була суттєво обмежена. Там було лише одне положення, я вам наведу, бо воно є і в сучасній Конституції, це якщо парламент не збирається протягом тридцяти днів, не може розпочати свою роботу, президент має право його розпустити. Такого в історії України нічого не бу-, ніколи не було. І давайте подумаємо, навіть якщо президент хоче розпустити парламент, це ж йому треба, щоб депутати, умовно кажучи, тридцять днів не ходили на роботу для того, щоб їх розпустили. Ну, у депутатів вже є інстинкт самозбереження, правда? Їм же не хочеться йти на вибори, витрачати зусилля, кошти, а потім ще й невідомо, чи їх оберуть, чи їх не оберуть. Тому депутати ніколи не підставлялися. І ця можливість, вона ніколи не була реалізована. Так? Отже, президент мав співіснувати з парламентом, навіть якщо йому це не подобалося. Далі. Парламент міг не погодитися з кандидатурою прем'єра, міг завернути її. І нарешті парламент міг відправити прем'єра у відставку, двісті двадцять шість голосів, і за це парламенту б нічого не було, тому що Кучма не міг його розпустити. Це контраст з російської моделі, тому що в російській моделі, якщо парламент кілька разів не затверджує кандидатуру прем'єра, внесену е, президентом Єльцином або Путіним, або якщо парламент відправляє уряд у відставку, то президент, там є, це може бути м, тричі робитися, але на третій раз президент може просто розпустити парламент і все. Так? Тобто ясно, що можливості українського парламенту були набагато більшими. І з самого початку Конституції дев'яносто шостого року, хоча ми і говоримо, що це сильний президент, але треба було президенту співіснувати з парламентом, і це робило українську систему політичну більш збалансованою і відкривало можливості для політичних перетворень. Але, як ми вже сказали, вада є була те, що формування уряду. Це було не європейське, не по-європейськи. Це зменшувало відповідальність парламенту. І тому не дивно, що е, в дві тисячі четвертому році була прийнята інша модель, європейська модель формування уряду. Але це вже відбувалося в період Помаранчевої революції. Я трошки тут забіг наперед, давайте повернемося до попереднього слайду, тому що вона, власне, показує, наскільки обмеженими були можливості Кучми. В Україні існує, як кажуть е- західні політологи, pluralism by default, тобто плюралізм за замовчуванням. Інакше кажучи, в Україні є баланс влад конституційний, ми про це вже сказали. Є регіони, балансують позицію одна одну, є потужна політична опозиція в будь-якому українському парламенті. В російському нема. А в українському завжди була потужна політична опозиція. І нарешті є олігархи, між якими президент має балансувати. І ці олігархи, до речі, вони теж не зацікавлені в тому, щоб президент концентрував забагато влади в своїх руках. І оце і називається плюралізмом за замовчуванням, що як тільки якийсь український президент, чи то Кучма, чи то Янукович, вони прагнуть сконцентрувати владу в своїх руках, одразу починається тиск знизу і їхня влада обмежується. І як приклад цього, це конституційний референдум двохтисячного року. Конституційний референдум двохтисячного року Кучма вирішив провести для того, щоб розширити свої повноваження. Зокрема, він хотів отримати змогу на розпуск парламенту і хотів отримати змогу на, е, на е, прийняття Конституції в обхід парламенту на референдумі. Тобто він хотів посилити свою власть. А ще там була двопалатність от, парламенту. Це, до речі, те, що зараз піднімають знову ж таки партія «Слуга народу», посилаючись на цей референдум. А ще там скорочення кількості депутатів до трьохсот. І що цікаво, що зараз «Слуга народу» посилається на той референдум двохтисячного року. Це дуже погане посилання. Чому? Тому що той референдум проводився за допомогою фальсифікацій.
е, з боку Кучми. А крім того, Конституційний суд тоді відіграв дуже позитивну роль. Конституційний суд зняв два з шести питань, які пропонував Кучма, зокрема про розпуск парламенту і про схвалення Конституції на референдумі. А крім того, Конституційний суд сказав Кучмі: ви можете виграти референдум, але далі, що говорить Конституція? Відкриваємо порядок змін до Конституції. А Конституція говорить, що зміни до Конституції мають бути затверджені двома третинами в парламенті. Кучма виграв референдум брудними дуже методами, але він не набрав трьохсот голосів у Раді. І це дуже показово. Це поговорить про те, що навіть за Кучми цей плюралізм за замовчуванням, він діяв. Тобто Конституційний суд тоді, це був перший склад Конституційного суду, найкращий, мабуть, найнезалежніший. І парламент, вони не підтримали те, що Кучма пропонував, і заблокували е- цю ідею Кучми.